Детальна інструкція використання гібридного мотоблока шістнадцять кінських сил Лончин з електростартером. База від водяного охолодження. Для того, щоб його завести, тут є глушилочка. Якщо вона втоплена, значить, можна його заводити. Якщо ви хочете його заглушити, треба потягнути її на себе. Значить, втопили сцеплення, вижали сцеплення. Тут показано включити, виключити. Це, тобто, на передачі він буде у вас їхати. І саме, саме крайнє положення — це гальма. Значить, включаємо сцеплення, додаємо газу, добавили газу, заслоночку подсос відкриваємо. І тут є тумблер. Тут є тумблер, це виключання маси. Тумблер включаємо донизу, бачимо, тут на табло все світиться. Включили тумблер і ключом зажигання заводимо наш мотоблок. Мотоблок завівся і закриваємо заслоночку. Прибираємо трошки газу. Прибираємо газ. Він трохи прогрівається і готовий до роботи. Значить, тут в нас передачі. Передачі наші тут. Тут в нас є черепашка, тобто понижені, і заяць — це повишені передачі. Включаємо подачу сюди. Наліво. Уверенно, е, уверенно. Наліво включили, черепашка понижена, і тут написано понижені передачі, повишені передачі. Перша, друга, третя понижені і задня. Так же само, якщо ви хочете включити повишені, включаємо на зайця і четверта, п'ята, шоста. Значить, ми включаємо на черепаху і переключаємо на першу передачу. В нас от наше сцеплення, тобто він зараз може їхати. Беремо його на себе, забираємо лапку, яка стоїть спереді, і можемо потрохи рухатись. Включаємо сцеплення, і він поїхав на першій передачі. Тут ми вижимаємо диференціали. Вижали лівий, він розвертається в ліву сторону. Пустили, їде рівно. Вижали правий, він розвертається в праву сторону. Їдете, хочете зупинитись, вижали сцеплення, він став на нейтральну передачу. Їдемо назад. Включили задню передачу, сцеплення і поїхали. Опускаємо лапку і глушимо наш мотоблок. Глушилочку на себе. І він заглох. Ще колеса тут регулю-, регулюються, масло заливається в мотор в нас з цієї сторони, масло повинно стояти в горловині. Е, в редуктор. Редуктор тут сливна гайка редуктора.